Всім привіт! Це фірма vipzapchasti. Сьогодні хочемо вам запропонувати розгляд роботи розпилювачів двохфакельних різних виробників. І так, що у нас тут є? Перший, оцей, що вниз дивиться, це фірма Agroplast.
Угу.
Він двохфакельний. Ну що, мотор. Оце він отак працює. О, лайчик. І ви теж ставте лайк і сподобається мій канал. Так, оце він так працює. Зараз покажу, як він збоку. Так, він так от відділиться. Так. Каплі, звісно, неравномірні, но зато ціна і якість помірні. Так, тепер пішли всі топові. Так, буде Hypro, Америка.
О, ну це, наверное, це прикольно.
Всі одного кольору. Да, цей чітко працює, чіткі струйки, капля гораздо менше, ніж в того.
Угу. Ну, на можна обратить внимание.
Так, дивимося так, ось як він працює. Так, піднімаємося. Тепер у нас буде Lechler, Германія. Да. Помічник у мене.
<laughs>
О, так, є.
Я рекламу свого каналу.
Це IDK. IDKT. Отак, двохфакельний німець. У нього теж струйки такі чіткенькі. Так. Дивимося, як тут він працює. От так. Перевертаємо. Тепер у нас буде AI3070, американець Teejet.
Американец, стоп!
Так.
Америка, Рурик, Рурик.
Оце такий він в роботі. Бачите, як у нього равномірно, неравномірно б'ють оці потоки. Ну так, о, а так я не знімав. Бачите, як б'ють потоки?
Це легендарний сняв.
Наперед і чітко ззаді.
Так, далі.
Так, тепер отак. Ну, це у нас робота американського AI, якщо не ошибаюсь, 3070 Teejet.
Що, ще той?
Перевертаємо, да, ще один. І Lechler Германія. Це йому конкурент,
Стоп. Да.
як їх називають, GAT розпилювачі. Ну так, чітко б'є, теж цей в нього хороший. Так. Оце отак, дивимося. О, отак. Бачите, в нього теж різні кути. Ну, не такі високі, як у цього, як у американця. Ну, оце отакі розпилювачі, одні з самих популярних. Це вам привели на моделі червоних розпилювачів.
Не виключай. Червоних розпилювачів, ну, щоб всіх була норма одна і та сама. Тиск у нас держиться на 3,1. Так, і ще раз ми їх прокрутимо. Польща. Ще раз збоку покажу, бо я цей не показував. Оце отак. Мені подобається, як він працює. Давай перевертай. Американець Hypro. Ну цей чітко. Цей, ну, мені цей подобається більше всього, звісно.
Конечно.
Чітко, в нього така чітка струя. Перевертай. Так, ну цей один із самих популярних Lichler Германія IDKT. Оце він отакими рівними струйками. Перевертай. Ну, опять же, Teejet Америка. Помічник мій. Що б я без нього робив? Це мазав би руки.
Конечно, без Максима Борлика канала.
О, да, нічого б не робив.
Без Максима Борлика канала нічого не
Так, оце він отак б'є. І останній, давай. Опа. Так, це в нас IDTA. Сплошні матюки. Ну, це нічого. Так, оце отак він б'є.
Ну, конечно. Я там але накидає все.
Оце, отак. От, красавчики. Так, ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
І на Максима Борблика канал підписуйтесь.
Добре, і на твій теж. Так, оце підписуйтесь, ставте лайки.
Короче,